Шахтарі знову готуються до пікетів у столиці. Всеукраїнський мітинг під Кабміном та Міністерством енергетики і вугільної промисловості гірники планують провести, коли парламент прийматиме зміни до держбюджету України на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Нагадаємо, двадцять восьмого та двадцять дев'ятого січня нововолинські шахтарі вже брали участь у всеукраїнській акції протесту під Кабміном та Міністерством енергетики. Домагалися гірники погашення заборгованості по зарплаті, дотування вугільної галузі наступного року та фінансування капітального будівництва десятої копальні, а також соціальних гарантій відміни оподаткування шахтарських пенсій. Протести тимчасово припинили, оскільки прем'єр Арсеній Яценюк доручив Міненергетики та Мінсоцполітики розібратися у шахтарських питаннях і віднайти кошти в держбюджеті для виконання вимог мітингувальників. Здавалося б, що справа зрушилася із мертвої точки. Із візитом на вугільних підприємствах Нововолинська побували очільник Міністерства енергетики та вугільної промисловості Володимир Демчишин із заступником. На зустрічах із шахтарськими колективами урядовець запевняв, проблеми нововолинських шахтарів врахують при прийнятті змін до держбюджету. У цьому запевняли й у листах до профспілкових комітетів президента Міністерства енергетики. Втім, шахтарі обіцянкам віри не ймуть, оскільки навіть погашення заборгованості по зарплаті в двотижневий термін не відбулося. Шахтарі отримали лише тридцять відсотків від обіцяного.
Ми сімнадцятого числа зібрались розширений пленум всіх представників вугільних регіонів профспілок, констатували той факт, що Міністерство вугільної промисловості самоусунулось від виконання доручень прем'єр-міністра. А саме, те, що було обіцяно погашення заборгованості по заробітній платі, на сьогоднішній день виконано тільки на тридцять відсотків. Питання, які внесені повинні до змін до держбюджету, поки невідомо в якому стані вирішено. Тому сімнадцятого числа цього місяця було прийнято постанову президії Ц К профспілки працівників вугільної промисловості прийняти участь в пікетуванні Кабінету міністрів під час розгляду програми ілі доповнень до зміни до бюджету вугільної галузі. Ми вимагаємо виконання тих самих наших звернень, які були направлені во всі інстанції держави.
Як повідомив Юрій Калістратов, завтра Волинський терком профспілки на розширеному засіданні розгляне питання участі нововолинських гірників у всеукраїнській акції протесту під Кабміном, Міністерством енергетики і вугільної промисловості. Можливо, пікетуватимуть і Верховну Раду.